Ні, нічого не від'єднаний, просто там магнітне поле.
Цей технічний спір старшокласників відбувається в одному із сучасних класів робототехніки. Діти приїхали до Дніпровської політехніки з усієї області на одне з практичних занять безкоштовної навчальної програми з мехатроніки. Дискусію перериває повітряна тривога. Заняття змушені продовжити в укритті.
Ми починаємо програму. Крутимо мотор.
Натискаю на кнопку, якщо не натискає, вона повертається, якщо натискає, мотор зупиняється.
За пультом керування навчальним роботом одинадцятикласник Володимир Пресвітлий, аби змусити механізм рухатися, пише нескладну програму.
Цікаво було відчути себе як тестером, дивитися, як працюють роботи, як їх роблять і як їх тестують.
Володимир – ліцеїст з Кам'янського і в майбутньому бачить себе інженером, робототехніком або мехатроніком, тому і вирішив прийняти участь в Interpipe Mechatronic Lab. А поки що хлопець захоплений 3D-моделюванням протезів для військових.
Я просто багато читаю новин та бачу, як руйнуються чужі життя. Тому це дивитися просто боляче, тому так дійшов до цього висновку.
Поки Володимир створює алгоритм, за ним уважно спостерігає його вчителька Лариса Хохлова. Жінка другий рік поспіль курує шкільну команду з мехатроніки.
Для наших дітей це певний досвід, тому що в нас такої бази немає, як на базі цього університету, а діти хотіли би розібратися, тому що їх цікавить програмування.
За форматом Interpipe Mechatronic Lab – конкурс, де найсильніші команди очікує навчальне обладнання у якості призів. Таким чином, Інтерпайп розвиває екосистему шкільної технічної освіти. У деяких школах облаштовує сучасні кабінети власним коштом, у деяких підтримує активних дітей та вчителів. Команда з Кам'янського завзято бореться за перемогу, бо тоді діти зможуть продовжувати вчитися мехатроніці і в рідному 13-му ліцеї.
Бачите, ви ж повертаєте.
Знання, які школярі отримують під час навчання, в майбутньому допоможуть їм свідомо вибрати професію.
В подальшому, якщо вони підуть навчатися, це, в принципі, в навчанні їм знадобиться, тому що тут у нас є базові елементи програмування, наприклад, алгоритмізації також. Тобто в подальшому в навчанні і також вже, якщо вони підуть далі працювати за технічною спеціальністю, то це їм знадобиться.
А от учень фізико-математичного ліцею Кирило Благодаров вже визначився зі своїм майбутнім. Хлопець працював над проблемою космічного сміття, розробляв моделі пристроїв, які могли прибирати його за допомогою магнітів, сітки лазерів та іонного променю. Нині у винахідника нові розробки.
Переключився на На спектри світла для вирощування певних рослин, в тому числі базиліку. Я буду використовувати Arduino і різну робототехніку для автоматизації процесу вирощування, і тому мені потрібно якісь певні знання, певну практику.
Після відбою учні повертаються до кабінету мехатроніки. На наступних вихідних тут займатимуться вже інші команди. Шість найсильніших демонструватимуть набуті знання у фіналі. Про мехатроніку тут ладні говорити цілими годинами. І, здається, одвічний спір юних інженерів, яка модель краще, ось ця, а може ось ця, не скінчиться ніколи. Одним словом, любов та роботи. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.